Повтор попереднього відео. Наразі ми мікрорайон Даманський. Ну, людей практично немає. Ну, практично це зовсім нікого немає. Доволі тепло, двадцять п'ять градусів, але друге жовтня людей немає. Ну, в курортних містах, ну, які курортні міста? Ща, на, наразі зараз, мабуть, одна Одеса, там людей повно, я впевнений був десять днів назад повно людей. А тут дубль пусто, як то кажуть. Нема моди, як то кажуть, ходити в вересні, в жовтні. Хоча ж кажу, двадцять п'ять градусів, літня температура. Влітку так, так буває. Ну, нікого немає. Кооператори вже вшилися отсюда. Ну, кооператори, хто не знає, це підприємці. Це кооператорами називали їх в кінці вісімдесятих. Підприємці вже вшилися, нікого немає тут. Пляж пустий. Ну, що знімати треба, то прийдеться самому йти в воду. Як казав один діяч, других людей у нас нет. Ну, вода доволі тепла. Хоча трохи шокує. В Одесі повно народу, а тут дубль пусто, як то кажуть. Ну, це на всіх пляжах Кривого, міста Кривого Рогу.
Ну, хоча місто, як то кажуть, не, не курортне, Одеса, зрозуміло, останній курорт України, то туди всі з'їжджаються. Дуже дорого в Одесі там, ну, на пляжах я маю на увазі, так. А так, в крамницях те саме, що й у нас. В сільпо заходив, ціни ті самі, а тебе ті самі. Що? Ну, а так по ларьках там бува подорожче, наприклад. Як тоді від'їжджав звідсіля, то було помідори, пам'ятаю, двадцять п'ять п'ятдесят, а там були, приїхав п'ятдесят сто. Хоча в крамницях те саме було, що й у нас. Сільпо, А Т Б. Ну, з цікавого, що тут. Поруч тут лісопосадка йде до, до парку, до автостанції, ну, туди вверх, до мікрорайону. Ну, і тут ще, як то кажуть, торгують наркотиками, як в лихі дев'яності чи двохтисячні, навіть за налічку. Де ж по посадці предлагають: купи, купи. В тому році я йшов, думав, ну, як то кажуть, ну, тут торгують. Як то було таке поняття в вісімдесяті роки, там по підвалах збиралися, по чердаках шурша, чи шуша, чи шурша, то зараз вони тут в посадках збираються, дивани там стоять, кресла і так далі. Ну, скат. Атрибут обов'язковий. Як це пляж без ската заритого. Ну, дай закурити, тільки що, дай закурити. З посадки вже п'ять чоловік пройшло і четверо спросили: дай закурити.
До речі, цигарки вже побороли контрабанду, як я вже казав. Контрабанда вже по ціні практично легальних цигарок. Ну, гривень на п'ять, на десять, можливо, дешевше і все. З-під поли продають, як то кажуть, уже все. Ну, а пальонку як торгували по п'ятдесят, так і для своїх так і торгують. Ціна не виросла. Як була п'ятдесят, так і є. А на цигарки виросла і значно. І значно. Тому що брав для знайомих в село, було сорок п'ять, потім п'ятдесят п'ять, сімдесят. Ну, більше я вже не купляв, як то кажуть. В село в них там взагалі нема цигарок. Зараз в А Т Б беру по сто гривень двадцять п'ять штук. Нормальні цигарки, Л Д. Якщо перевести двадцять гривень, так вони зараз вже, ну, сімдесят п'ять вже стоять цих, як то кажуть, в нелегалів, так вони там всяку туфту продають. Ну, хоча я не знаю, як вони, я не курю, то. Вже в А Т Б беру, перестав ходити цим ларькам. В общем, як то кажуть, контрабанду поборали, побороли цигарку. Зосталося тільки водочне. Ну і на цьому поки ще все. До побачення.